Житомирянка Людмила Столярчук розробляє дизайнерський одяг двадцять п'ять років. Останні п'ять років жінка почала писати картини, виготовляти малюнки на текстилі та сюжетні картинки на одязі, розробляти свої аромати сухих парфумів та шити подушки, іграшки і сумки з елементами власного дизайну.
Ми зараз будемо створювати сумку дизайнерську. Заготовлюємо малюнок, який у нас має бути. Це котик і сердечко. Котик буде наче виглядати з кармашка, і сердечко у нас буде як на кармашку.
Щоб створити малюнок на тканині, потрібні спеціальні акрилові фарби. Через те, що матеріал всотує фарбу, потрібно обережно і декілька разів промальовувати зображення, розповідає Людмила Столярчук.
Так як ми контури провели на нашій сумочці, ми бачимо вже малюнок котика. Зараз ми зафарбували вже йому ушко.
Таку дизайнерську сумку можна виготовити впродовж двох днів, каже Людмила Столярчук. Після того, як фарба висохне, жінка береться за пошиття виробу.
Він виглядав у нас яскравим. Потім ми закінчимо деякі деталі по ньому, тобто це буде сердечко, і у нас він буде вже готовий. І можна буде зшивати всю нашу роботу, тобто сумку.
Окрім сумок, Людмила Столярчук створює подушки для мандрівок. Зазвичай, каже, у вигляді казкових тварин. У своїх виробах поєднує різні тканини та використовує різноманітне оздоблення.
У нас є подушечки, іграшки, так, це мають бути натуральні тканини, тому що це дітки, ми маємо задумати, щоб їм було і приємно, і корисно, і гіпоалергенна якби, річ. Якщо це, наприклад, сумки, ну, це може бути і шкіра, це може бути і трикотаж, джинс, може якісь елементи прикрас, це можуть бути бусинки, квіточки, тобто таке. Синтетичні так само я поєдную.
Людмила Столярчук говорить, що їй подобаються різні напрями у творчості, тому й взялася за створення власних сухих парфумів.
Є там у нас ефірні масла, компоненти натуральні, це і пчелиний воск, і масла кокосове, тобто вони не причинюють шкоди і взагалі дуже корисні. У нас натуральні компоненти, тому вони захищають нашу шкіру і взагалі, я ж кажу, створюють аромат.
А ще за останні п'ять років Людмила Столярчук написала майже сто картин олійними фарбами.
Картини – це, в принципі, моя гордість так само. Я їх дуже люблю, обожнюю і стараюсь.
Як результат, майстриня відкрила власну виставку в обласній науковій бібліотеці. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.